Добрий вечір. Милі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий. Поки що вересневий вечір. Але завтра вже жовтень. 30 вересня. Віра, надія, любов і матік Софія. Бачите, привезли землиці біля асфальту. Буде, мабуть, навесні газончик гарний, травичка, ой, буде гарно. Новий асфальт, зелена травичка поруч. І ми з Максиком гуляємо. І війни немає, і родина дома. Мрія, мрія. Дай Боже, щоб так воно все і сталося, як гадалося навесні. Ні, ну, мир, коли настане, тоді настане. Бажано, щоб найскоріше. А навесні оці газончики будуть, ой. І влітку на море. Да, ладно. <laughs> Мрії, мрії. А листя вже жовте, а завтра вже жовтень. Минає вересень, минає. Та й життя минає. Ладно, не будемо погано. Як день пройшов у Харкові? Тривоги були, відбій був, все було. А зараз повечеряли, гуляємо з Максиком. 6 вечора, вже темніше. Миру, добра, злагоди усім. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, і пока.